Вітаю! Продовжуємо знайомитися, вивчати особливості відмінювання іменників різних відмін. Сьогодні ми з вами розбираємо особливості відмінювання іменників третьої відміни і орфограми, пов'язані із цим відмінюванням. Пригадаємо, що до іменників третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням плюс особливий іменник мати. Ну, починаємо ми з орудного відмінка, тому що цей відмінок завжди з'являється у нас на уроках, пов'язаних із відмінюванням першої відміни, другої відміни. Сьогодні точно так же в третій відміні. Саме з ним буде пов'язана основна орфограма. Цю орфограму ви вже розбирали у п'ятому класі на уроках подовження приголосних. Сьогодні ми з вами тільки повторимо цю орфограму у зв'язку з нашою темою відмінювання іменників третьої відміни. Отже, подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами, це якраз і є орфограма, вивчена вами в п'ятому класі. Розбираємося з правилом. В орудному відмінку однини в іменниках третьої відміни з основою на приголосний, один приголосний, але сюди не зараховуються губні приголосний та р. Відбувається подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами. Приклад. Осінь закінчується на один приголосний, і він не входить до переліку тих, для яких це правило не діє. І осінню цей приголосний подовжується, на письмі передається двома літерами. Річ – річчю, рись – риссю. Те ж саме правило, усі три іменники закінчуються в основі на один приголосний. Одразу звертаю увагу, що це не орфограма чущу, це зовсім інша орфограма, закінчення «ю» характерне для всіх іменників третьої відміни. Правило номер 2. Якщо основа закінчиться двома приголосними, то подовження не відбувається, і на письмі буде одна літера. Приклад. Повістю. Два приголосних. Точно так же вони переходять в інше слово, в іншу форму, змінюється тільки закінчення з нульового на ю. 2 дорівнює 2. Жовч. Основа закінчиться на два приголосних. Точно так же вони переходять в іншу форму, змінюється лише закінчення з нульового на ю. Повість повістю, жовч жовчу. І третій момент правила, ми якраз з вами звертаємося до тих губних та р, які ми прибрали з першого правила. Отже, якщо основа нашого слова, від якого будемо утворювати форму орудного відмінка однини, закінчиться на губний приголосний або на «р», то подовження в такому слові в такій формі не буде відбуватися, але за правилами вживання правопису після губних та «р» перед «ю» буде писатися апостроф. Приклад: любов закінчиться на губний «в». Перед «ю» після «в» пишеться апостроф. П'ятий клас вивчили це основне правило. Ну і унікальне слово <clears throat> мати, ось матір ю, після твердого р перед ю, знову ж таки, за основним правилом вживання апострофа, якого ми дотримуємося, пишеться цей знак. Це те, що стосувалося орудного відмінка. Як бачите, орудний відмінок у нас фігурує, до сьогоднішнього дня в усіх відмінах. Тобто якось із ним пов'язані труднощі у відмінюванні і орфограм. Наступний відмінок, на який ми постійно звертаємо свою увагу, це кличний відмінок. Це унікальний відмінок, не у всіх мовах є кличний відмінок, український є. На сьогоднішній момент ми з вами знаємо уже про кличний відмінок іменників першої відміни, другої і, врешті-решт, сьогодні вивчаємо правило, пов'язане із іменниками третьої відміни. У кличному відмінку однини іменники третьої відміни мають закінчення «е». Тоді, коли ви будете форму цю утворювати, не забувайте про чергування голосних звуків. Закритий склад, відкритий склад. Тут воно повинно також діяти. Приклад: осінь, закритий склад, осене, склад відкривається, закінчення «е», про яке ми з вами вже довідалися. Повість, повісте. Але унікальний іменник мати, у ньому форма кличного відмінка буде збігатися із називним відмінком, як в однині, так і у формі множини. І ще один момент, пов'язаний із родовим відмінком однини, іменники третьої відміни, які закінчуються на «ті» після приголосного, а також визначені слова Русь, Білорусь, осінь, сіль, любов, кров, у родовому відмінку можуть мати як закінчення «і», так і закінчення «и». Приклад: осені і осени, області і области. Це ті особливості, на які слід звернути увагу при відмінюванні іменників третьої відміни. Тепер пропоную перейти до закріплення тих правил, про які ми з вами сьогодні вже почули, з якими ми з вами сьогодні розбиралися. Перше завдання ви вже бачите на дошці. Визначте відмінки іменників третьої відміни. В реченнях записані різні слова, належать іменники до різних відмін. Ми з вами відбираємо тільки іменник третьої відміни, ставимо питання і визначаємо його відмінок. Усі речення, які ви бачите на дошці, взяті із віршів Ліни Костенко, української поетеси. Перше речення. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. Можна натиснути паузу, виконати завдання, або, принаймні, можна не записувати, а виконати усно і потім перевірити правильність виконання разом із нами.
Перше речення. Слово «осінь» цікавить нас, тому що це жіночий рід з нульовим закінченням. Ми перевірили, це іменник третьої відміни. Хто що осінь – це називний відмінок, і в цьому реченні це слово виступає підметом, головним членом речення, тому що називний відмінок пов'язаний у нас із головним членом речення підметом. Друге речення. Кипить у нас в артеріях сучасність. Слово, яке нас з вами цікавить, це слово сучасність. Жіночий рід, нульове закінчення. Іменник третьої відміни. Сучасність, хто що – це іменник називного відмінка. Точно так же, як і в попередньому реченні іменник осінь, іменник сучасність є підметом, головним членом речення в другому реченні. Наступне. В житті човни до вічності причалили. І нас цікавить слово вічності. Перевіримо. Вічність, жіночий рід, нульове закінчення. Так, це іменник третьої відміни. Причалили до кого, до чого? До вічності. Слово вічності вжите у формі родового відмінка. Четверте речення. Лев дивиться на осінь. Слово осінь у нас з вами сьогодні вже було в першому реченні. І знову воно нам трапилося. Але давайте перевіряти. В першому реченні у нас це слово без прийменника. В цьому реченні у нас з вами при цьому слові є прийменник. Дивиться на кого, на що, на осінь. Перед нами іменник у знахідному відмінку. Далі наступне речення. Між стовбурами пробігає тінь. Тінь. Жіночий рід з нульовим закінченням. Це іменник третьої відміни. Наш герой. Хто що тінь? Це іменник вжитий у називному відмінку. І точно так же, як іменник в першому реченні, в другому реченні і в цьому реченні виступає підметом. Наступне речення. І привидом князівни Либеді над річкою встає туман. Тут слово замаскувалося. Либідь, перевіримо. Жіночий рід, нульове закінчення. Якщо пам'ятаєте, так звали сестру трьох братів, засновників Києва. В п'ятому класі повинні були вивчати з української літератури <clears throat> частинки літопису давньоруського, і там якраз вам трапилася така героїня. Кий, Хорив, Щек і сестра їхня Либідь. І приводом князівни Либеді, приводом кого Либеді, кого чого. Це у нас з вами родовий відмінок. Передостаннє речення. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.
Нас цікавить слово пам'ять. Перевіримо. Нульове закінчення жіночий рід – це іменник третьої відміни. Торкнувся кого чого? Пам'яті. Слово пам'яті вжито у родовому відмінку. І останнє речення в цьому завданні – душа стоїть у пам'яті, як в повені. Знову слово пам'яті, але, мабуть, щось із цим словом буде цікаве, ну, якщо воно другий раз зустрілося нам. <clears throat> Стоїть у кому, у чому? У пам'яті. Хоча схожі форми за закінченнями, ми з вами бачимо це на екрані, але при слові пам'яті в останньому реченні знаходиться прийменник «у», і він вирішує, який відмінок ми повинні визначити. У пам'яті, у кому, у чому. І з прийменником «у» вживається місцевий відмінок. У пам'яті форма місцевого відмінка. От таким чином ми з вами повторили і відмінки, і запитання, які ми ставимо до іменників. І переходимо до інших практичних завдань. Утворіть форму орудного відмінка однини іменників. Поясніть орфограму. Іменники зустріч, розповідь, кількість, блакить, об, кіновар. От зараз на прикладі цього завдання ми маємо змогу закріпити одну з основних орфограм, пов'язаних з іменником. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом з нами. Ми до перевірки. Спостерігаємо за тим, на що закінчується, на який приголосний основа слова для того, щоб не робити помилок. Зустріч. Слово закінчується в основі на один приголосний. Значить, перед закінченням в орудному відмінку у нас буде відбуватися подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами. Зустріччю. Не забуваємо про «ю» закінчення, не чущу, нагадую ще раз. Розповідь. В основі своїй закінчиться на один приголосний. Значить, перед закінченням в орудному відмінку ці приголосні будуть подовжуватися, ось, і на письмі передаватимуться двома літерами. Розповіддю. Кількість. Закінчиться на два приголосних в основі. Зміниться тільки закінчення, все інше буде без змін. Як було два приголосних, які передавалися двома буквами, так вони і перейшли в орудний відмінок у цю форму. Третій не додався. Наступне слово блакить закінчиться на один приголосний в основі. Значить, за правилом у нас повинно бути перед закінченням в орудному відмінку два вияви цих приголосних, тобто двома літерами вони будуть позначені на письмі. Далі наступне слово таке незвичне, це назва річки. Об. Закінчено один приголосний, але зупинимося. Б – це губний приголосний, а для губних приголосних у нас з вами є окреме правило. Отже, подовження не відбувається, але перед «ю» за правилом після «б» пишеться апостроф. І ми з вами це відобразили у своєму зошиті і на екрані. І останнє слово кіновар. Закінчено на один приголосний, але який це приголосний? Це приголосний «р». І ми з вами знаємо правило, що після твердого «р» перед «ю» обов'язковий апостроф, що ми з вами записали в своєму зошиті і відобразили на екрані. Цю орфограму закріпили. Переходимо до наступного завдання, яке пов'язано із кличним відмінком. Кличний відмінок також серйозний відмінок, і нам треба відпрацювати цей момент. Перепишіть, ставлячи подані в дужках іменники у формі кличного відмінка. Не забуваємо про те, яке закінчення мають іменники в кличному відмінку, і про чергування не забуваємо, тому що дуже часто якраз виникає це чергування у цій формі. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити потім разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Я не буду друкувати все завдання, тільки ті слова, які треба було розкрити дужки і написати в формі кличного відмінка. Отже, слово «мудрість». Закінчення я знаю і пам'ятаю про те, що мудрість – закритий склад, а мудросте склад відкривається. Забуваю про чергування і записую правильну форму слова. Мудросте. Я люблю тебе, мудросте книг. Далі, наступне речення, тут аж два слова, але вони будуть за тим же принципом утворювати форму. Зупиняємося, тому що тут закритий склад, ми пам'ятаємо про чергування і закінчення. Молодість, молодосте. Те ж саме зі словом радість. Радість – закритий склад, тепер він відкриється, зміниться звук, а значить і буква, яка передаватиме його, і закінчення «е», як у нас в попередніх словах. Мудросте, молодосте, радосте. Ну, за однаковою формою вони всі утворені. І останнє речення – пам'ять. Тут ще легше все. У нас немає чергування, немає тих звуків, які можуть чергуватися в цьому слові, і тому зміниться тільки закінчення пам'яти. Верни мені світла пам'яти всіх друзів.
Це завдання нами також виконане. І, як завжди, наприкінці уроків ми з вами виконуємо тестове завдання за темою уроку. І сьогодні отаке тестове завдання. Укажіть рядок слів, у якому в орудному відмінку однини відбувається подовження приголосних. Знову повертаємося до нашої основної орфограми, пов'язаної з формою орудного відмінка. У вас виникає питання, що це за така картинка, для чого вона? Це для того, щоб вам було зрозуміло значення слова нехворощ. Оце ця рослина, яка називається в народі от таким словом нехворощ. Медонос, ви бачите, скільки маленьких дрібних квіточок, на них сідають бджоли, збирають нектар і потім виробляють для нас, людей, мед. Ну, а ми з вами повертаємося до тестового завдання. 4 варіанти відповіді, звичайний тест. Нам треба знайти той рядочок, у якому кожен іменник, утворюючи форму орудного відмінку однини, буде писатися з подовженими приголосними, які на письмі передаватимуться двома літерами. Позиція А – паморозь, кров, честь. Позиція Б – лань, галузь, сталь. Позиція В – подорож, суміш, нехворощ. І позиція Г – північ, глазур, височінь. Я думаю, що ви вже вибрали правильний варіант, і це позиція Б. Чому? Тому що в цій позиції зібрані іменники, які закінчуються в своїй основі на один приголосний, і ці приголосні не належать до губних або вони не є приголосним «р». Ось лань – ланню, галузь – галуззю, сталь – сталлю. В кожному із цих іменників у формі орудного відмінка буде відбуватися подовження приголосних звуків. Давайте перевіримо інші позиції. Позиція А неможливо через слово кров і через слово честь. Тільки в слові паморозь буде відбуватися подовження приголосних звуків. В слові честь воно не буде відбуватися через те, що у нас закінчується основа на два приголосних, вони просто перейдуть в форму орудного відмінка і зміниться закінчення. А слово кров закінчується на приголосний, після якого буде писатися апостроф перед буквою Ю. Далі, позиція В. Подорож, суміш, нехворощ. Ось оце от слово, не дарма сьогодні ми з вами розібрали його лексичне значення, подивилися на картинку, що ж це таке за нехворощ. Зверніть увагу, буковка то одна, але звуків то два.
Значить, основа буде закінчуватися на два звуки. Не хворо, ш, ч. А ми з вами знаємо правило. Ми не про букви говоримо в кінці основи, ми говоримо про звуки. Якщо основа закінчиться на два звуки, то ці два звуки переходять в наступне слово, в наступну форму, зміниться тільки закінчення. Так що буква «щ», яка позначає, вона нікуди не подінеться з орудного відмінка, вона точно так же прийде в орудний відмінок і точно так же буде позначати два приголосних звуки. Зміниться тільки закінчення з нульового на «ю». І остання позиція Г – північ, глазур, височінь. До слова північ і до слова височінь у нас немає ніяких претензій. Вони будуть утворювати форму орудного відмінка, у якій буде подовження, а от слово глазур закінчиться на приголосний «р», після якого за правилами, після букви, яка позначає цей приголосний, за правилами вживання апострофа перед буквою «ю», буде цей апостроф писатися, а подовження приголосних в цьому слові не відбуватиметься. На сьогоднішньому уроці ми з вами розбирали особливості відмінювання іменників третьої відміни і особливу увагу звернули на орфограму, пов'язану із особливостями цього відмінювання, а саме на подовження і відсутність подовження приголосних в орудному відмінку однини іменників третьої відміни. Дякую за ваше терпіння і увагу. Бережіть себе. До побачення!